Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Важлива новина для українців за кордону. Друзі, Німеччина зараз не справляється із напливом мігрантів і також біженців. Взагалі, друзі, дедалі більше людей в Німеччині вважають імміграцію в країну тягарем. Опитування також показує, як громадяни Німеччини ставляться до планів ЄС щодо прискореної перевірки шансів на притулок в Німеччині. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити вподобайку цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, згідно з останніми результатами опитування, більшість німців, друзі, вважають, що країна зараз не справляється з напливом мігрантів. Взагалі 52%, друзі, заявили, що Німеччина не може впоратись з численними біженцями з кризових регіонів. 45% дотримуються зворотньої позиції в цьому питанні. Наприклад, у березні цього року думка була іншою. 51% навпаки вважали, що країна впорається, а 46% сумнівались. Також, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку щодо цього питання. Як ви вважаєте, чи справляється зараз Німеччина з напливом мігрантів та біженців? Взагалі, останнім часом, згідно з опитуванням, важливість проблеми притулку та біженців в Німеччині, друзі, неухильно зростає. Тепер вона посідає друге місце в Німеччині серед найбільших проблем, це приблизно 19%. Поступаючись тільки проблеми клімату, енергетиці, які становлять 50% в Німеччині. Понад дві третини респондентів вважають, друзі, що федеральний уряд Німеччини робить надто мало в цьому контексті саме для муніципалітетів і також при розміщенні біженців. 21% респондентів вважають, що уряд Німеччини робить достатньо. Також широку підтримку, друзі, отримали плани Європейського Союзу щодо затримання біженців на кордонах, які мають мало шансів залишитися на зовнішніх кордонах ЄС у майбутньому, та перевіркою їхніх шансів отримати там притулок. 70% опитаних вважають ці плани, за якими ще не ухвалено остаточного рішення, добрими, 23% виступають проти. Серед прихильників уряду Німеччини явна більшість підтримує цей план, і також серед прихильників, наприклад, зелених, майже половина його відкидає. Серед прихильників лівих в Німеччині плани щодо затримання біженців ще на зовнішніх кордонах ЄС також вважають добрими. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордону. Як ви вважаєте, Німеччина чи справляється із напливом мігрантів та біженців? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. До зустрічі!